У спортивному комплексі Одеської військової академії відбулися змагання з рукопашного бою збірних команд курсантів. Майбутні офіцери виборювали першість у восьми вагових категоріях за олімпійською системою.
Основна увага приділяється, звичайно, е, з- уникнення пошкоджень, травмувань е, особового складу. Ну, стандартна, стандартний набір за- тих е, прийомів, які заборонені. Там удар коліном, удар в пах, е, удар локтем, ліктем в обличчя і так далі.
Суддівська команда складалася із досвідчених титулованих спортсменів, серед них і курсанти, які навчаються у виші, майстри спорту із досвідом міжнародних змагань.
Людина гартується, як гартується як з фізіологічної своєї якості, так і психологічної, адже кожен військовослужбовець, виходячи на даний ринг, на поєдинок, показує свій рівень володіння, свій рівень фізичний, моральний. Тобто кожен військовослужбовець до чогось себе підводить.
За результатами змагань буде сформовано команду навчального закладу, яка візьме участь у першості з рукопашного бою Збройних сил України. Олексій Мосейченок, Анастасія Іліяш, В'ячеслав Назаренко, Військове телебачення.